Що це за шланг?
Це 1200 гривень, ти представляєш?
З акумулятором?
Ні, без. Ти що, це без, під макітовську посадку.
<laughs>
Це компресор, щоб колесики качати. Воно, короче, таке розумне, це просто трендець.
Йо.
Дивись, я зараз виставляю дві атмосфери, дві, три. Подожди, це псі якісь у нас, псі, я не знаю, що це. Бар 0,2, 0,3. Виставляємо дві атмосфери. Далі ми включаємо. Включили, і він накачав. Тобто, диви, він зараз качає. Все. Він, о.
Е.
Він накачав три атмосфери, і він виключився, ви розумієте? Блін, вещь! І всього-навсього за 1200 гривень. Мені треба м'яча накачати, я сьогодні заберу його, м'яча будемо качати. Всі насадки в нас тут, а дивись. Всі насадки у нас тут є. Штука класнюча. В кого є такі батареї під макітовську посадку, вам він по-любому треба буде. Ну, реально, перший раз я його взяв в руки, ну мені подобається, народ. 1200 гривень. Дармова ціна, реально.
Гарантія є.
3 роки. Це ж Procraft, ти що? Це ж професійний інструмент.